Я вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оля. Моя історія, як і у багатьох українців останнім часом, двадцять четвертого лютого я виїхала з Києва, де працювала. Поїхала в невеличке містечко, де в мене є будинок. Звісно, я вважала, що через два-три дні ми всі повернемось і будемо жити як раніше, але почалася страшна і затяжна війна, яка триває вже півроку, а насправді то вона триває дев'ять років, а насправді і декілька століть.
Залишившись вдома, я займалась хатніми справами, готувала їжу, звісно, сиділа в новинах днями, поширювала пости в соцмережах про війну. Ще за цей час я займалась улюбленою справою своєю. Першим ділом я зв'язала такий прапорець, салфетки зв'язала в кольорах нашого прапора і вишила кордони України. Це мозаїчна вишивка, її треба ще тільки взяти у рамочку замовити. Ось так це все виглядає. Згодом я покажу вам більше своїх робіт. В мене є картини вишиті бісером, хрестиком, також в'язання гачком, спицями.
Немає жодного сумніву, що Росія вже найближчим часом програє цю війну. Адже я, як і всі українці, вірю в Зе Се У, вірю в наш народ, вірю в нашу країну, вірю нашому президентові. Але зрозуміло, що країні буде важко підійматися, не зважаючи на поміч наших друзів і партнерів закордонних. Сфера, в якій я працювала до війни, не скоро набере свої обороти, тому я підтримала пропозицію своїх дітей спробувати оформити візу в Канаду.
Анкету на подання візи ми заповнили, її підтвердили дуже швидко, погодили. Тепер задача стоїть в тому, щоб записатися у Львів на біометрію. І тут, звісно, виникають певні проблеми, бо місць немає взагалі. Я вже сиджу, моніторю майже два тижні, кожну годину оновлюю інформацію, але віконечок вільних, якщо вони і з'явля... якщо вони з'являються, їх забирають в лічені долі секунди.
Ось так на сьогодні вкратці про мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик. Я думаю, що вам буде дуже цікаво, бо мені є що розказати, чим поділитися. В мене в житті дуже багато було подій. Для когось буде корисний мій опит і минулий, і майбутній. До зустрічі, буду рада бачити всіх.